Всіх вітаю! Сьогодні на своєму YouTube-каналі я з вами хочу поговорити на таку дуже важливу тему, чому перед здійсненням бажань дуже часто відбуваються якісь руйнування, щось відходить від нашого життя, і ви можете навіть страждати в плані емоцій, і вам може бути дуже важко, дуже складно, і вам здається, що земля йде з-під ніг, і ви можете за це переживати. Ну, перше, що хочу сказати, це те, що ми проживаємо дев'ятилітній цикл. Це з першого по дев'ятий рік. Так? Так як я сама являюсь майстром по роботі з підсвідомістю, а також цифровим психологом, і я консультую людей по даті народження, я завжди прораховую, який особистий рік людина проживає з першого по дев'ятий рік, тому що від цього залежить, ну, скажімо так, події, які у неї відбуваються. Тому що, наприклад, якщо ви починаєте якусь нову справу, то в дев'ятилітньому циклі для цього прям ідеальний час – це з першого по третій рік. І от скільки я вже прораховувала людей, наприклад, хто, ну, наприклад, виходив на якийсь високий рівень, ставав, наприклад, мільйонером, або такий шалений успіх у людини почався, то по статистиці я вам хочу сказати, що дев'яносто п'ять відсотків це у, у людей сталося з першого по третій рік. Ну, наприклад, людина проживала якісь складні свої емоції, там сьомий, восьмий, дев'ятий рік, пройшла очистку, і потім ввійшла в новий цикл і стартанула, і в неї просто шалені результати. До цього вона ніби теж це пробувала і теж це робила, але щось не виходило. Чому? Тому що цьому не сприяла енергія року, тому що кожен рік він предназначений для чогось. І буває таке, що ви хочете, типу, прискорити процес, і ніби ви ставите ціль, і ви рухаєтеся до неї, але при цьому всьому ви бачите, що щось не виходить. От що б ви не пробували, а воно не йде. Це яка може бути цьому причина? Перше, це те, що ви можете йти не шляхом своєї душі, вам потрібно змінити діяльність. Ну, наприклад, у мене було в моєму попередньому бізнесі така ситуація, коли я поставила собі ціль, от я активно-активно росла, потім я собі поставила ціль, і два роки я цю ціль досягти не могла. Що б я не робила, які б методи я не пробувала, що б я нове не вводила, але в мене це не виходило. Ось, і тоді, коли в мене вже сталася така серйозна криза, в мене почалися панічні атаки, я вже була прикута до ліжка і не могла встати, я попала тоді на одне навчання. Це було моє саме перше навчання, ну таке прям серйозне, по саморозвитку, тому що до того я не проходила якісь курси по саморозвитку, я не знала, як щитувати знаки із всесвіту, тобто я завжди думала мозком, да, тобто я не приймала практично рішення серцем, ну це рідко було, я його відчувала, але все рівно більше орієнтувалася на мозок. От. І, скажімо так, у мене було дуже багато знаків до цього, але, але Я це зрозуміла на всі сто відсотків, що потрібно змінити діяльність у свій четвертий рік. Це саме той рік дев'ятилітнього циклу, коли ви знімаєте рожеві окуляри і можете поглянути на ситуацію по-іншому. І саме в той рік до мене прийшло розуміння того, що я маю закрити цю сторінку свого життя і почати нову. Це був мій дуже класний старт тоді колись, це дало мені дуже величезний досвід ведення бізнесу, але зараз моя сторінка має бути нова і зовсім інша. І саме тоді я і почала писати курси по саморозвитку. Зараз у мене їх дев'ять, десять – це моє особисте наставництво. Вони направлені по різним сферам. Це марафон бажань, наприклад, це те, з чого ідеально почати. Це курс «Сила думки», який іде після мого марафону бажань. Це фінансовий курс, це жіночий курс, це мої такі флагманські продукти, які, скажімо так, на різні сфери життя, на пропрацювання різних сфер життя. Також у мене є по постановці цілей, по сновидінням курс. Так, у мене є там ще коротенький фінансовий марафон «Створи свій грошовий потік», курс «Сила в тобі» і так далі. Ну, тобто, у мене їх є багато, і я їх створювала. Тобто, я зрозуміла, що мені є чим поділитися з цим світом. Тобто, у мене великий досвід, і я маю що цьому розказати. І саме тоді у мене почала я генерувати ідеї і створювати ці курси, змінила діяльність, в мене пішло вгору, розумієте? Тобто я просто змінила напрямок. Або ж може бути таке, це не обов'язково може бути пов'язано з вашою діяльністю. Діяльність може бути якраз така, як потрібна, але на даний момент вам потрібно пройти трансформації на рівні вашої душі. Ну, наприклад, там, якщо вас, у вас у стосунках щось не влаштовує, то ви можете проживати таку, скажімо так, кризу в стосунках. Особливо, дивіться, які такі вважаються найскладніші роки дев'ятилітнього циклу, це четвертий, сьомий, восьмий і дев'ятий рік. Але вони можуть програватися по-різному. От у мене четвертий рік от програлося саме так. В сьомому році це також може бути, це така духовна енергія сімка, і відповідно у вас можуть бути там зміни на рівні душі, і це той час, коли потрібно приділити увагу своєму духовному розвитку, да? Не лише тільки там в гонитві за матеріальним, а обов'язково це має бути і духовний розвиток. Також, ось якщо ми беремо восьмий рік, це взагалі рік карми, ви отримуєте повністю за все те, що було у вас в минулому дев'ятилітньому циклі. Тобто вам повертається як і хороше, так і погане. І цей рік може проявитися по-різному. Він може дуже сильно вас трансформувати, але це буде до кращого. Тобто, от у мене восьмий рік був, це дві тисячі двадцять четвертий рік, це був самий складний рік всього мого життя, всього мого життя. Тобто такі процеси і події, які відбувалися у мене в дві тисячі двадцять четвертому році, у мене не було жодного разу в житті, тому що у мене відбулося пробудження енергії кундаліні, це духовна енергія, і у мене почались трансформації дуже глибокі на рівні душі. Тобто в мене пішла очистка всіх тих Які були негативних накопичені за все життя, да, і вони виходили на поверхню. Ось, е, і тому він був дуже трансформаційний цей рік, і в процесі проживання це було дуже складно, але результат того був вартий, тому що та очистка, яку я пройшла, і те, що мені відкрилося після того, бачення взагалі зовсім інше світу, це було дуже величезний плюс. Не кожній людині в цьому втіленні може пощастити таке відчути, те, що відчувала я, та, на рівні духа, контакт такий сильний зі своєю душею. Тому можна сказати, що це якась там, да, негативна подія, але коли пройшло, пройшло це, і ти розумієш, для чого це тобі потрібно, ти дивишся на неї як на позитивну. Але по-іншому восьмий рік може бути програватись у вас по-іншому. Це рік матеріального успіху, тоді, коли у вас робота сама може знаходити, да? Тоді, коли у вас легко заробляються гроші, легко втілюються мрії там, і так далі. Да? Може програватись ваш рік і так. І дев'ятий рік – це завершуючий етап, тобто це енергія Марса, це тоді, коли з вашого життя йде все те, що не потрібно. Ну, наприклад, стосунки, які себе віджили, можуть просто закінчитися у дев'ятому році. І не потрібно за це триматись. У вас можуть в дев'ятому році бути тотальні обнулення, наприклад, в плані роботи, ви бачите, що ви працюєте, воно щось там не виходить і так далі. Це все дія енергії дев'ять, так? Але також ви очищаєтеся перед тим, як вступити в новий дев'ятилітній цикл. І ви знаєте, у мене, так як я веду свій фінансовий курс по системі кармічного менеджменту, і в мене є особисто мій кармічний партнер, це людина також, ну, в схожій сфері працює, як я, вона також експерт. І у неї, ну так просто без імен поділюся, що у неї було такі важкі проживання, і е, ніби як вона щось хотіла, а воно не виходило так, як, так, як їй того хотілося. А потім різко, різко почало все виходити. Чому? Тому що у неї почався новий цикл, вступила енергія один, от після її, от у неї день народження в кінці серпня, якраз от у мене дев'ятнадцятого, у неї двадцятого. От у неї двадцятого серпня день народження. І після цього з вересня у неї пішов фінансовий ріст, тобто у неї ще типу як діяв, діяла енергія року дев'ять, але з дня народження вже починає діяти потрошку енергія нового року. І у неї це почала діяти енергія один, а коли наступив січень, так у неї ще більше пішов процес, да, розігналась. Тобто, розумієте, типу, це не те, що людина нічого не робила. Людина робила, але у неї от все рівно якось воно не складалось, все рівно якісь були обнулення. Чому? Тому що їй потрібно було пройти цей етап очистки. Якщо ви бачите, що у вас щось не виходить, не йдіть проти течії, не йдіть, розумієте? Просто, значить, вам потрібно прожити цей період. Ідеально це, звичайно, взяти консультацію у мене, по цифровій психології, по вашій даті народження, де я чітко зможу розрахувати всю вашу матрицю, да, ваше число свідомості, ваше число місії, ваше число реалізації. Причому це не класична нумерологія, це значно глибше. Ви зможете розібратися, який особистий рік ви проживаєте, чи сприятливий цей рік для якихось нових починань, чи все ж таки краще для чогось чомусь іншому приділити увагу і так далі. Тобто ви не будете тикати пальцем в небо, тому що коли ви починаєте якусь справу не в сприятливий для себе рік, воно у вас як на зло не вийде, розумієте? Ну це вже просто перевірено. Коли у вас починається, наприклад, якийсь новий цикл або сприятливий рік, хоча б це п'ятий або шостий рік, то е, там, да, у вас виходить. Ось, наприклад, якщо ми візьмемо шостий рік, то у вас можуть збутися, от я завжди кажу, що в шостий рік потрібно писати собі такі мрії, які здаються вам просто якимись захмарними і нереальними, тому що в шостий рік енергія працює так, що, знаєте, типу, як ви не встигли подумати, а воно здійснилося, ви просто не можете зрозуміти, як таким, яким магічним чином це все відбувається. Насправді дуже легко здійснюється мрія. У мене була одна учениця, і у неї вона пройшла мій марафон бажань, ну, навчання у мене, і вона каже, що в мене був такий шок, у неї з'явилася в той рік автомобіль Тесла, покупка була ділянки під будівництво будинку, да, поїздки в Америку, там діти їй ще гроші подарували. Ну, вона каже, я тільки, от, знаєш, як подумала, а воно вже до мене прийшло. Ну, просто такі масштабні мрії здійснились, які вона навіть не вкладалася їй в голову. Так, вона все зробила по тому, як я навчала. І, е, дякуючи цьому, це все здійснилося. Ось, але, розумієте, дуже потрібно звертати увагу на енергію року, тому що вона може програватися у вас як в мінусі, як в плюсі, так, знаєте, як і проживаннями, так і може бути якісь позитивні моменти, дивлячись, як ви прожили свій попередній цикл. Якщо вам потрібно було, якщо ви протягом цього циклу, скажімо так, працювали над собою, трансформувалися і так далі, то восьмий-дев'ятий рік у вас будуть фантастичними, тому що ще одна моя учениця, так у неї було навпаки, тобто вона всі вершки зібрала в восьмий-дев'ятий рік, да? Тобто як винагороду отримала за те, що вона приділила собі увагу своєму, своєму саморозвитку, своєму ментальному здоров'ю. Тому від цього залежить. Але я хочу сказати вам, що перед тим, як здійснюється мрія, наприклад, або перед якимись дуже серйозними змінами в житті, ви можете проживати якісь руйнівні моменти, щось може відходити з вашого життя, і ви будете думати, що от за що мені це, за що мені такі випробування і так далі. Не говоріть так, от я дуже вам раджу, якщо у вас, ви проживаєте дуже важкі періоди життя, і е, вам складно, ну, морально, да, проживати, дуже багато гуляйте на вулиці, дуже багато гуляйте. Тому що от коли я проживала е, всі свої трансформації в дві тисячі двадцять четвертому році, То, дякуючи тому, що я виходила на повітря і гуляла, мені це сильно допомагало. Зразу я робила це безцільно, а потім це мені почало відкриватися дуже багато такої інформації, тому що коли ви ходите, от щоб ви розуміли, чому вам стає легше, коли ви виходите на вулицю, тому що коли ви ходите, енергія ізнизу піднімається вгору до маківки вашої голови. Відповідно, ви піднімаєтесь на вищі вібрації. Ось коли ви проходите там взагалі, от знаєте, у вас піднімається енергія кундаліні. От вона у мене спонтанно пробудилась, а якщо ви ходите щодня пішки, вона у вас піднімається поступово, тобто у вас немає ніякого дискомфорту, дуже приємно, і вона піднімає вас на вищі вібрації. От, наприклад, коли ви знаходитеся десь на сьомому кілометрі, коли ви ходите, наприклад, десять тисяч кроків, а я ходжу не менше, ніж десять тисяч кроків щодня, ось, то ваша енергія піднімається сюди аж до маківки голови, і вам можуть приходити геніальні ідеї. Спочатку мої прогулянки – це були просто звичайні прогулянки, де я просто дихала повітрям, а потім ці прогулянки почалися у мене з запитом, тоді, коли я запитувала, е, там, а що мені зробити, а як краще зробити, і мені приходили відповіді на всі мої запити. І це для мене стало, знаєте, як кожного дня, коли я ходжу свої кроки, це для мене як подорож до самої себе. Я, от, знаєте, не можу дочекатися тоді, коли я закінчу роботу, всі свої робочі справи, все, я вільна, я можу приділити хоч дві, хоч три години своїм прогулянкам, я не обмежена, мені нічого не потрібно робити. Я просто насолоджуюсь, тому що в ці моменти я входжу в контакт зі своєю душею, в мене сильний контакт з Богом, і він мені дуже багато інформації відкриває. А зараз я працюю по іншій техніці, коли ходжу, не просто запити, а ще й працюю із бажаннями через цю техніку. Це вже у мене ці практики будуть в моєму новому курсі. Ось, а, але я вам дуже раджу просто гуляти на свіжому повітрі, тому що ви будете вібраційно підніматись вище і ви будете швидше виходити із цього стану, тому що саме головне, що здійснення ваших мрій завжди приходить на ваш стан. Да? Тобто ви можете, типу, йти класичним методом, відкладати гроші на вашу мрію і йти цим дуже довгим шляхом, тоді, коли ви будете вигорати, переживати і так далі. А можете сформувати в собі потрібний стан, і на цей стан до вас притягнеться все, чого ви бажаєте. Раджу підписатися на мій YouTube канал, якщо вам попалося це відео. Також мої особисті контакти, посилання на мій Instagram є тут, під цим відео. Також є посилання на мій телеграм-канал, там, де я ділюсь також дуже класною, корисною інформацією. І якщо вам цікаво, ви можете прийти до мене навчатися на мої курси. Також можете записатися до мене на особисту консультацію, там, по цифровій психології, можливо, там особисте наставництво ви хочете налагодити, взагалі стосунки з собою. Я дуже маю багато знань, в мене є власний досвід, і Я пройшла більше п'ятдесяти навчань, і я точно експерт в своїй справі. Якщо вам потрібна допомога в цьому напрямку, ви можете до мене звернутися, і я обов'язково вам допоможу. Була рада з вами сьогодні поспілкуватися. Слідкуйте за випуском моїх наступних відео на моєму YouTube каналі. До зустрічі!